О котрій ви заходите в студію?
Я заходжу о 6:44, тому що сніданок розпочинається о 6:45.
Чудово! О котрій прокидаєтеся?
О 4:30.
А вранці снідаєте?
Ні, я снідаю вже після ефіру о 9:30, а зранку я випиваю воду з лимоном.
Вода з лимоном, а по життю кава чи чай?
Я все ж таки чай люблю, з лимоном дуже чорний.
А, ми просто знаємо, що Анатоліч привозить вам каву, то це неправда?
Це неправда, абсолютно, Анатолійович мені каву не привозить.
Я знаю, що ви полюбляєте цукерки, які саме?
Ой, цукерки я обожнюю всі. Якщо це зараз буде реклама, то я люблю Рошен. Якщо це буде реклама, то я люблю... Боже, як називається те, що з Ютубу? Ой, Ютуб...
Орео! Орео?
І Орео так само люблю.
Тоблерон.
Таблерон. Да, таблерон я його обожнюю. Ну і чорний шоколад, будь-який чорний шоколад, в принципі, якісний.
І як потім оті всі цукерочки треба зганяти? Яким видом спорту?
10 кілометрів, ну, в принципі, 3,5-5 кілометрів це нормально. Коли ви бігаєте, якщо 3-4 рази на тиждень, то да. Ну і плюс ще я хожу на усе, що тільки можна в спортклубі, на будь-які групові заняття.
Якби у вас була така можливість, до якої б ви години відсипалися вранці?
Я, в принципі, рано прокидаюся, навіть незважаючи на те, що в 4:30 встаю і потрібно відсипатися. Не люблю довго спати. Мені здається, що коли я сплю до 10-ї години, і я цього не робила вже років 8, це точно, то я просипаю, ну, як мінімум, частину свого життя.
Дуже дякую.
Вам дякую.